Вітаю всіх, дякую за поздоровлення. Але подивилась новини без угла, без мозгла. Це Мар'яна, ну така вона вже й безмозгла, якщо може таке говорити, любі мої. Я не знала Кринки. Кринки беру, Херсонська область. Я читала новини, я не зрозуміла. Те, що прочитала, не зрозуміла. Я зрозуміла, що вони кудись відійшли, а кому не зрозуміло. Тепер я хочу подивитись ось що. Кринки, Херсонська область. Дійсно тепер під контролем РФ. Кринки, Херсонська область. Дійсно вони під контролем РФ зараз. Ще ні. Ще не до кінця. Ще не до кінця. Там ще є захист певний, ще ні. Не скажу, але наші відходять. Наші відходять там. Наші відходять. Дійсно так. Ну, я в шоці, скажу чесно. Трішечки. Втрати там серйозні. Так, там є втрата території. Відразу скажу, там в Кринках втрата території. Це дійсно так. Тепер, раз така байда пішла. Давайте так. Херсонська область, лівий берег, ситуація. Ну, до кінця червня подивимось. Там не буде чогось такого. Херсонська область, лівий берег, дивимось. До кінця червня. Руйнування серйозні. Так. А там буде летіти все, що нам дають. Дозволи. Всі оці дозволи будуть туди летіти і руйнувати. І буде зміна ситуації. Там серйозна зміна ситуації. І, ви знаєте, по відлюднику там буде досить гаряче і небезпечно. Любі мої, хто там, никаємось. Никаємось. Страшний суд – це зміни. Кінцевий результат. Ох, сила, серйозна сила там. Так, а там буде повторення ситуації постійно. І на скупчення на все це буде летіти. Сила там буде серйозно летіти. Руйнування нереальні просто. І бачу ці світова спільнота, оце всі рішення керівництва виходять в те, що там буде просто капець. Давайте обережно там, хто знаходиться на лівому березі. Показують дуже серйозні руйнування. Правий берег Херсонська область. Правий берег Херсонська область. Що там чекає?
Емоцій багато. Ну, звісно, що тут певна ситуація така краща, бо не в окупації, вже добре. Дуже важко. Дуже важко. Знову правосуддя — це серйозні зміни. Знаєте, як застій певний. От з однієї сторони застій, з іншої зміни, ну, важко. Все одно, кінцевий результат який? Ну, там оборона є. Ви знаєте, ситуація така, як була раніше. Оборона стоїть і наступу туди немає. Що вам сказати? Немає окупації, наступу. Також наша сторона більш-менш.